Ми з самого Херсону, і 5 січня був обстріл міста. Наш будинок розбомбили. Розбомбили, знищено, просто його знищено. Ми жили надією, що ми скоро повернемось додому, а зараз ця надія просто померла. Повертатись нема куди.
Ми приходимо з мамою 5 днів на тиждень. Мій батько на фронті, та щоб йому допомагати, я розматую ткань для мурушок.
Це замовлення у нас ліс. Треба буде по дві зелені крашені, дві чисті, дві коричневі, один піксель рижий і один піксель сірий. І ось так вся.
Я народилася в Одеській області, в болгарському селі. Багато років живу в Одесі. Коли почалась повномасштабна війна, з'явилось бажання допомагати, мабуть, тому що в мене дитина з інвалідністю і взагалі життя мене навчило, що треба боротися, не треба здаватися, легко нічого не дається. Тому я розуміла, що треба допомагати нашим військовим. До мене приєдналися інші такі ж самі матусі. Майже 2 роки, як ми допомагаємо захисникам.
Привіт, Наталочка, ти з нами? Ну ходімо допомагати. Героям слава!
Привіт, дівчата, ви дуже вчасно. Оцю треба закінчити, а потім вже будемо інше, щоб ми могли сьогодні відправити замовлення. Сьогодні відправляємо 6 і у нас залишається не так уж і багато. 52 штуки сплести. І, як кажуть хлопці, всі треба ще на вчора. На самому початку війни ми робили окопні свічки. Потім, коли вже потеплішало, залишити це і зупинитися, навіть не уявляли, що так можна вже. Кікімори, марушки мало хто береться, тому що це така робота кропотлива, треба багато дуже рук. Ми починали, нас десь було до 10 жінок. Потім, коли в нас вже почали замовлення збільшуватися з кожним днем, то ми почали розкидувати оголошення по соцмережах, телеграм-каналі, по групах, просити людей приєднуватися до нас. Наразі у нас в штабі, мабуть, десь 50-60 людей.
Спочатку об'єми наші були маленькими, тому ми гроші вкладали свої. Тобто скидалися, закуповували необхідне. Потім, коли об'єми збільшились, ми почали заохочувати інших допомагати в закупівлі матеріалу. З Бессарабії болгари, які вже багато років ще до війни виїхали, живуть в Болгарії. Вони зацікавились нашою справою, написали мені лист, в якому запропонували допомогу. Раз на місяць вони нам закуповують по декілька рулонів спанбонду і вже доставку оформлюють просто на нас. Ми їм дуже вдячні. Приїжджали волонтери з Франції, і ми їх запросили до нас. Ми спілкувалися просто через переводчик, але вони з нами тут півдня кожен день були. І наразі навіть вони зв'язалися зі мною і сказали, що вони хочуть у Франції, роблять так само штаб, де будуть плести марушки. От вони зараз попросили, щоб я допомогла тут закупити 6 рулонів для них спанбонду. Хтось буде в Україні, його заберуть, бо во Франції вони не знайшли такого матеріалу. Він не намакає, він дуже легкий, кікімора важить майже десь кіло. Вони зараз будуть плести там кікімори, так, і передавати нашим військовим. Настільки вони хочуть бути корисними, хочуть захистити наших захисників. Ми почали робити лотереї в соцмережах, проводити. Не хочеться, щоб просто люди там донатили, хочеться ще щось приємне їм зробити.
Мої роботи, вони хоч трошки, але допомагають нам заробити гроші, щоб ми змогли купити все те необхідне, щоб плести наші кікімори. І не лише кікімори.
Нещодавно закуповували і грілки 400 штук для того, щоб ми могли разом з кікіморами відправляти захисникам, щоб хоч якось зігріти і подарувати їм тепло. Коли ми щось відправляємо військовим, ми завжди туди кладемо малюнки дитячі, ми кладемо обереги, все таке, що їм буде нагадувати про те, що за них хвилюються, їх люблять, їм вдячні. Ми за весь цей час вже сплели більше 700 марушок, це вже всі ті, що саме використовуються військовими. Іноді вони дзвонять, кажуть: дівчата, завдяки вашим марушкам ми повернулися з завдання і всі живі, то це надихає ще більше і більше працювати.
Молимося, щоб наші марушки захищали наших захисників, допомагали їм, щоб зберігали їм життя.